Усім привіт! WoW вихідні у магазинах Єва. Кешбек 80% від вартості на засоби для догляду за волоссям від фірми Ізумі. Шампунь 399 гривень, маска 279, міст 299, ось такі філери 239 гривень. Такий шампунь підійде для тонкого волосся 399 гривень. Олійка для волосся ціна 279 гривень 100 мл. Знижка 50% на другу пару. На шльопанці і капці пляжні. Такі 249. Одна пара 249, а друга пара піде за пів ціни. Такі коштують 199 гривень. Чоловічі 249 гривень. Такі 199 гривень. 249 гривень блакитні. В'єтнамки ціна 99,90. Ось такі блискучі 299 гривень, ці 249 гривень і жовті 199. Кешбек 80% на усі спа-засоби від фірми Ютера. Скраби також є акція, знижка ціни. Сіль ціна 32 гривні 700 грам. Є ароматизована сіль, ціна 37 гривень 500 грам. Піна для ванни 85 гривень. Кешбек також нараховується на бомбочки для ванни. Одна коштує 24 гривні. Гель алоє вера від Ютера 300 мл, ціна 111 гривень. Гель муцин равлика 90 гривень. Скраб для тіла кавовий, ціна 98 гривень. Є ось такі скраби 76 гривень. Різні аромати на вибір. Новинка дарує задоволення шкірі фруктовий мікс. Скраб мармелад. Ціна 123 гривні.
52 гривні коштує твердий скраб. Кешбек 80% на кондиціонери для білизни від Silan, об'єм 770 та 880 мл. Ціна 134 гривні. Знижка 40% від звичайної ціни на прокладки щоденні та для критичних днів Libresse Natural Care. 47,80 коштують щоденні 40 штук. Прокладки для критичних днів, упаковка 9 або 10 штук, ціна 26 гривень 30 копійок. Знижка мінус 50% на засоби для ротової порожнини від Dr. Morgan. Флос 50 метрів. Ціна 27,30. 25 гривень коштують ось такі щіточки 5 штук. Силіконові щіточки 20 штук для міжзубного чищення. Ціна 27 гривень 80 копійок. Зубочистки з зубною ниткою 19 гривень 30 штук. Зубні щітки. Також акція 25 гривень 2 штуки. Ось така коштує 23 гривні 50 копійок. Така щіточка 24 гривні, 19,50, 31 гривня 30 копійок, 34,80 набір 2 щітки. Ось така 15 гривень, така теж 15 гривень, 7,50 і 22 гривні 50 копійок. Також в цю акцію входять ось такі зубні ниточки в баночці, ціна 27,30. Насадка для електричної зубної щітки, ціна 34,80. Купуй дві одиниці будь-яких засобів для догляду за обличчям і тілом та отримуй економію 50% на другу позицію. Акція діє додатково до акційних пропозицій. Зі знижкою в 50% піде та одиниця товару, яка є дешевша по вартості.
Кремчики від Eveline. Засоби для догляду за тілом. Алоє гель, муцин равлика. Дуже багато товарів входять в цю акцію. Всі крема для обличчя, для умивання і навіть входять в цю акцію кремчики для рук. Silky Hand ціна 44,50. Знижка на Armand Bassi. Об'єм 125 мл 1349 гривень. Об'ємом 75 мл ціна 1199 гривень. Ще один варіант 100 мл, ціна 1049 гривень. Жіноча туалетна вода Трусарді. Об'єм 50 мл, ціна 1599 гривень, 30 мл 1149 гривень. Арман Басі, ціна 949 гривень, 30 мл об'єм. Також є акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі дитячі іграшки. Ось така машинка, ціна 70 гривень. Іграшка музикальна, ціна 90 гривень. Такий набір 80 гривень. 100 гривень набір посуду. Велике дякую вам за те, що додивились ролик до кінця. Зустрінемось у нових роликах. Гарного вам дня! Усім па-па!